Тиждень раз ми тут з Сергієм Єльником сварилися, він казав, хто в партії регіонів непорядочний, пам'ятаєте? Я тоді сказав, що я просто всіх не знаю, а тих, кого я знаю, ті порядні люди. Сьогодні, дякую, ви підтвердили це, але я хотів би, щоб ми зробили ще один наступний крок друг, ну, назустріч один одному. Ми, в принципі, знаємо ті протистояння, які були в Кам'янці-Подільському останні 2-3 роки, особливо під час виборів Верховної Ради, під час виборів місцевих рад, коли були всі різні ситуації з провокаціями так званих тітушок і інших, які були і по відношенню до партії «Батьківщини», яка проводила свої до партії «Свободи». Тому я прошу вас, давайте зробимо жест доброї волі. Ми знаємо чудово один одного і знаємо, хто це робив, хто за це відповідає. Я не буду зараз про це говорити, але є зараз судові позови, які пов'язані з цими процедурами, є певні тут і до претензії і до «Свободи» є. Тому давайте ми зробимо крок назустріч один одному, крок для такого примирення в місті Кам'янець-Подільському і повідзиваємо ці всі позови, повідзиваємо ці свої заяви, тому що дійсно моменти такі були. Давайте будемо один перед другим щирими і відвертими. Дякую.
Можна похлопати теж. А якщо щодо Майдану, пані Волошина, то дуже багато людей до мене звертається, де подівалися дитячі садочки, які ми купляли в останні роки. Треба теж тоді, я якось буду говорити на Майдані за це питання. Трошки совість треба мати, трошки порядочність якусь треба мати. На цьому порядок денний нашої сесії закінчений.